Намилуватися не можу цією красотою. Ви подивіться, як він круто, класно виглядає, цей гібкий клінкер. Дивіться, яка краса виходить. Ну просто ідеально. От ви представте, оця нижня частина була така сама, як і ось та верхня. Така обдерта страшна. А тепер ви подивіться, яка краса вийшла. От краска, да, красити, це я про криницю кажу. Красити треба кожен рік, щоб воно було гарне. Так само фасад, коли ви робите фасад, утепляєте його клеєм, воно ж, ви подивіться, не гарно. Оце стоїть 3 роки таке, ну куди воно таке? Ну зовсім, зовсім, зовсім не гарне. А зробиться оця частинка таким самим гібким клінкером, і ви представте, як воно тут буде відразу круто, класно виглядати. Порівняно, ну от, порівняйте ось це і порівняйте ось це, да? Наскільки воно шикарно, просто шикарніше буде виглядати. Ну реально, ну ви подивіться. От кому треба гібкий клінкер, саме такий колір коштує 490 гривень за квадратний метр. Взагалі він, гібкий клінкер, йде від 430, але саме цей 490 гривень квадрат. І якщо буде з захисною плівкою, то буде ціна 540 гривень за квадратний метр. Ось тут мені треба, якщо я не помиляюся, 6 квадратів сюди. Тобто це копійки по ціні, але наскільки воно красиво вийде. Тобто кому треба, хто утеплив будинок собі, чи планує утепляти. Якщо плануєте утепляти, то беріть відразу термопанелі. Якщо утеплили вже і у вас так само затягнуто клеєм, беріть гібкий клінкер, пишіть, дзвоніть і теж зробите собі таку красоту.